Так, доброго дня, шановні колеги. Дуже радий брати участь у цій конференції такого високого рівня. І хочу обговорити результати гідродинамічного моделювання, проведеного в науково-дослідному і проектному інституті ПАТ «Укрнафта». Пропоную розглянути наступні три питання. Це є застосування на практиці результатів три де-моделювання, сучасні виклики та напрями підвищення вилучення вуглеводнів на родовищах компанії і нові рішення при моделюванні покладів з високою роздільною здатністю. Так. Гідродинамічне моделювання дозволяє за короткі терміни оцінити багатоваріантно процеси розробки покладів і таким чином побудувати раціональну стратегію розробки родовища загалом. Моделювання вимагає багато часу, вимагає високої кваліфікації персоналу. Ось. І найбільше часу йде на процес відтворення посвердловинної історії. Показники ми розраховуємо на весь період розробки покладу, проте для інвестиційних проєктів оцінюємо більш короткотривалі періоди. На сьогоднішній день цілісним моделюванням охоплено дев'ять родовищ, які забезпечують сорок шість відсотків поточного видобутку компанії. І в найближчому майбутньому планується довести даний показник до шістдесяти одного відсотка. Процес впровадження і оптимізації системи П П Т є найбі-, найпоширенішим методом підвищення рівня видобутку. На слайді зображено нафтовий поклад з тривалою історією розробки, це понад сорок років. Тут впроваджена система П П Т і західна ділянка на завершальному етапі розробки. Перед проведенням безпосередніх, е, гідродинамічних розрахунків необхідно провести аналіз розробки покладу. Ось. Тобто ми повинні розуміти, які саме процеси нам необхідно змоделювати. Е, оцінюючи ефективність впровадженої системи П П Т на даному покладі, було виділено три етапи. Перший – це відновлення енергетичного потенціалу, другий – стабілізація пластового тиску і третій – поступове падіння об'ємів видобутку. Також тут ми можемо побачити роз-, значну розбіжність між теоретичним, е, базовим, е, дебітом і фактичним дебітом з системою П П Т.
Формуючи стратегічний план по розробці даного покладу, було розраховано ряд варіантів з різними наборами видобувних і нагнітальних свердловин. Проте ми прийшли до висновку, що на даному етапі розробки покладу оптимізація системи П П Т без зміни режимів експлуатації видобувних свердловин не дає значних результатів. І таким чином гідродинамічне моделювання дозволило уникнути впровадженню малоефективних Г Т З. У зв'язку з тим, що наша галузь працює в умовах значної невизначеності, навіть при відкритті нових родовищ чи покладів все одно залишається ряд запитань щодо потенціалу видобутку, щодо запасів, так? Тому кількісна оцінка невизначеності є дуже важливою, особливо для процесу прийняття рішень. Використовуючи інструменти оптимізації ключових показників, ми розрахували ряд варіантів з різними режимами приймальності в різних нагнітальних свердловинах і таким чином підібрали варіант з максимальними відборами нафти. Так, цифрове моделювання є незамінним інструментом при виявленні зон залишкових запасів. Завдяки якісно побудованим три де-моделям по цим двом нафтовим покладам нам вдалося знайти невироблені і мало задреновані ділянки. І, відповідно, після виконання ремонтних і перевідних робіт в цільових свердловинах було отримано дебіти понад сто тонн на добу. Сумарно. Так, для підвищення кінцевих коефіцієнтів вилучення на покладах, особливо запаси яких відносяться до категорії важковидобувних, необхідне впровадження третинних методів інтенсифікації, а також горизонтальне буріння. Використовуючи інструменти гідродинамічного моделювання, ми запроектували горизонтальну свердловину для дорозробки низькопроникних колекторів. Горизонтальна ділянка в даній свердловині склала чотириста п'ятдесят метрів і термін окупності вісім років. На даному нафтовому покладі з метою підвищення видобутків за економічно доцільний період було запроєктовано формування системи П П Т шляхом почергового нагнітання полімеру і води. Ось, в'язкість полімеру підбиралася близькою до в'язкості нафти в пластових умовах при концентрації нуль цілих дві десятих відсотка. І таким чином даний варіант дозволив збільшити кінцевий К В Н на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з варіантом закачування тільки води.
В залежності від складності геологічних побудов, а також задач, які стоять перед нами, вибирається метод три де-моделювання. І, відповідно, якщо поклад має складну будову, а також у нас є необхідність точної передачі геометрії покладу, вибирається метод структурної канви з формуванням так званого депогріда і розрахунок якого відбувається у інтерсекті. Інтерсект – це є гідродинамічний симулятор високої роздільної здатності, завдяки чому підвищується точність і ефективність розрахунків. Детальна характеристика пласта і зв'язок свердловини з колектором розраховується з мінімальним масштабуванням або взагалі без нього. Інтерсект володіє більш гнучким інструментом по формуванню е, стратегії розробки, а також ширшим функціоналом по налаштуванню розрахунку самого кейсу. Тут слід зауважити, що даний процес є ресурсоємним, він вимагає значних об'ємів оперативної пам'яті, а також багатоядерного розрахунку з метою оптимізації часу самої симуляції. Підсумовуючи обговорені питання, можна сформувати наступні висновки. Використання три де-моделювання дозволяє зменшити ризики і збільшити ймовірність успішності проєктів. Збільшення видобутку на покладах, запаси яких відносяться до категорії важковидобувних, потребують детального гідродинамічного моделювання. Буріння горизонтальних і багатостовбурних свердловин дозволить провадити розробку низькопроникних і низькопродуктивних колекторів. І аналіз і оцінка проекту з допомогою інструментів гідродинамічного моделювання дозволить уникнути впровадженню ну, нерентабельних ге те зе. Дякую за увагу.